Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті, доки не будете зодягнені в силу з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він, піднявши свої руки, поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав возноситись на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, благословляючи Бога. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Певний час Ісус перебував разом з своїми учнями на землі. Навіть і після свого Воскресіння Він з'являвся їм, Він проживав з ними певні події. Ці 40 днів після Воскресіння – це був час, коли Ісус показував їм, що Він є з ними, щоб вони усвідомили, що Він воскрес, що Він живий Господь. Після 40 днів Ісус возноситься на небо. І перед тим, як Він возноситься, каже учням, що їм робити і що буде далі відбуватися з ними. Перше, Він говорить: я посилаю вам обітницю Отця. Я посилаю вам обітницю Отця. Яка це обітниця Небесного Отця? Це Духа Святого обітниця. Отець обіцяє дати Духа Святого. І потім буде П'ятидесятниця. Це те, що ми будемо святкувати трошки більше, ніж за тиждень, зіслання Святого Духа.
Чому для нас так важливе це свято П'ятидесятниці? Чому для нас важлива дія Святого Духа? Юдеї в Старому Завіті ми читаємо дуже багато різних правил, законів, приписів, як себе поводити, що людині робити. І юдеї зберігали цей закон дуже детально, скільки кроків в суботу можна зробити, скільки навіть чи можна добрий вчинок робити, не можна. Ісуса засуджували за це, якщо Він в суботу навіть добрі вчинки робив. І тут дуже важливо, дорогі, що Бог дає нам, Отець дає нам Духа Святого для того, щоб ми керувалися не лише цими правилами, так можна, так не можна, але щоб ми прислухалися до Святого Духа, Духа, котрий веде церкву до сьогоднішнього дня. Церква не живе вже лише певними законами, які були написані в Святому Письмі, але церква на основі Святого Письма, слухаючи голос Духа Святого, розпізнає волю Божу і рухається в тому напрямку, в якому Дух Святий її керує. І ми повинні це особисто для свого життя теж прийняти, бо дуже часто зустрічаємося з цим запитанням, а що можна, а що не можна, а що гріх, а що не гріх, а як себе поводити можна, а як не можна. А Ісус нам для того дав Святого Духа, щоб ми слухали Його, Духа істини, Духа ради, це один із дарів Духа Святого, Дух мудрості, дар мудрості, для того, щоб, слухаючи Його, ми знали, в якому напрямку нам в житті рухатися, що нам робити. То це перше, що Ісус говорить до учнів: я вам посилаю обітницю Отця, я вам даю Святого Духа, Духа, який наповнить вас силою, радістю, миром. Далі Ісус говорить: залишайтеся в місті, залишайтеся там, де ви є, тобто в Єрусалимі. Так і написано в кінці цього Євангелія, що вони повертаються до Єрусалиму, там, де вони будуть зібрані в горниці чування, де будуть молитися, і тоді Дух Святий прийде і наповнить їхні серця, і вони перестануть боятися, перестануть лякатися і втікати, але вже хоробро, так свідомо будуть проголошувати добру новину.
Тобто Ісус говорить їм: залишайтеся в місті, будьте там, де ви є. Не потрібно десь далеко йти, не потрібно втікати. Будьте проголошувачами доброї новини там, де ви є, для своїх близьких, для своїх рідних. Будьте вірними Богові там, де ви є. Часом ми щось шукаємо, хочемо чогось великого, надзвичайного, а Бог є в простих речах, Бог є в сьогоднішньому дні, Бог є в людині, яка зараз є біля тебе. Наступне Ісус говорить: будете зодягнені в силу з висоти. Будете зодягнені в силу з висоти. Одяг – це взагалі щось дуже важливе для нас, тому що через одяг ми можемо багато чого сказати про людину. Подивимося на іншу людину, навіть якщо ми її не знаємо, по одягу можна оцінити людину. Так? Може це бути не до кінця правдиве, але ми дивимося, який цей одяг, чи він чистий, чи він новий. Можемо оцінювати приблизно, в якому стані живе ця людина. Це може бути дуже помилковим теж. Але одяг теж для нас особисто важливий. Ми вибираємо. Кожен, думаю, сьогодні вибирав, що одягнути. Часом буває, що перше, що там відкрили шафу, перше, що попалося в руки. Але найчастіше ми думаємо, що одягнути, бо думаємо, які події будуть в цьому дні, який настрій в людини і так далі. Але є теж, дорогі, і духовний одяг, про який сьогодні говорить Ісус, в який ми будемо зодягнені. Цей духовний одяг – це сила з висоти, це сила, якою Господь хоче нас одягнути, хоче нас обдарувати. Що нам дає одяг? Коли людина згрішила, Адам і Єва, вони одягнулися, якби закрилися, але це теж дає почуття безпеки людині. І Господь хоче нам тепер дати духовний одяг для того, щоб дати нам цю духовну безпеку, для того, щоб нам показати, що ми є ним забезпечені, що ми є в Його присутності. В книзі Откровення, 3 розділ, 5 вірш написано: «Кожен, хто переможе, буде вбраний у білий одяг, і його ім'я не витру з книги життя, і визнаю його перед Отцем моїм та його ангелами». Буде одягнений в білий одяг.
Запитання, а як виглядає твій духовний одяг? В неділю, коли буде перше причастя цих дітей, вони будуть одягнені в білий одяг. Білий одяг, який буде символізувати чистоту серця, тому що посповідалися, тому що хочуть прийняти Ісуса до свого серця. Так само, коли є хрещення, є обряд одягнення або накладення зверху білої одежі, яка символізує це нове життя в чистоті, в підпорядкованості Богові. Але потім з роками чомусь цей білий духовний одяг може бути заплямований, може бути брудний, може бути порваний. І найважливіше, дорогі, усвідомлювати, що Господь хоче прийти до нас навіть тоді, коли в нас такий одяг, навіть тоді, коли він не білий, коли він брудний чи порваний, чи ще в якомусь недоброму стані. Ісус говорить: я прийшов кликати грішних, а не праведних. Це є прагнення Бога, щоби кожен із нас мав цей білий одяг, щоби ми були зодягнені силою з висоти. Чи приймаєш цю силу з висоти? Чи наповнюєшся силою Божою під час молитви, під час Євхаристії, під час адорації, під час читання Слова Божого? Чи це наповнює тебе силою з висоти? Чи це дає тобі сили потім в різних ситуаціях життя перемагати, боротися, бути свідком Ісуса Христа, не попадатися в кайдани диявола, не повестися за Його пропозицією? А якщо так відбувається, то потрібно якби промотати назад і подивитися, а чому я не наповнився цією силою Божою? Що мені перешкоджало в цьому? Може бути лінь, тому що зранку краще довше поспати, ніж встати на молитву. Може бути лінь піти на святу месу, лінь відкрити святе письмо, неорганізація свого часу, бо всього багато, багато, багато треба зробити, а коли ж тоді молитися? Пам'ятаю, один чоловік казав, та мені стільки робити, робити треба, що я не маю часу молитися. Може потім, десь в старості, на пенсії, коли вже не буде роботи. Але Бог так на таке не погоджується. Він не хоче бути з нами на пенсії. Він хоче бути з нами і в молодості, і на пенсії, і в дитинстві, і в старості, і в кожній миті нашого життя.
Чи користуєшся силою Божою? Чи вона є для тебе тим інструментом, який допомагає в житті, в щоденних ситуаціях, в складних ситуаціях, в стосунках з іншими людьми, або тоді, коли потрібно вирішити якусь проблему, прийняти якесь важливе рішення, чи ти керуєшся цією силою Божою? Це можуть інші люди підтверджувати. Вони можуть казати, це рішення було дуже мудрим. Можуть сказати, це рішення було дуже незвичайним. Ми думали інакше, але бачимо, що це було правильно. Це є знак того, що ми наповнюємося Духом Святим, наповнюємося силою Божою і приймаємо рішення згідно того, що нам говорить Дух Святий. Посилаю обітницю Отця, залишайтеся в місті і будете зодягнені в силу з висоти. Нехай ці слова керують нашим кожним днем. Амінь.